Нещодавно колишніх міліціонерів. Але хіба можна назвати їх колишніми, якщо вони продовжують працювати у поліцейських відділках?
Прийшов участковий цей Сергієнко і сказав мені там прямо в очі, а ти мене бачила? Я представлявся, я тобі показував документи.
Они приходят домой к людям, которые социально не защищены сильно, так, вот, и с- насильно, ну как говорится, насильно, самовольно угрозами забирают документы на недвижимость. И потом начинают мошеннические действия.
Мою жінку споювали. Я ж говорю, завезли її аж в Малинський район. Мені ж не давали з нею, щоб пообщатися.
Винесіть, будь ласка, камеру.
Я не журналист, я пришел до вас.
Я прошу, щоб журналісти, ви заходьте, будь ласка, журналістів я не, я не пускаю. Та в конце концов, ви що?
По поводу вашей работы.
Я не дозволяю мене знімати. То що це таке?
А,
Реформовані, атестовані, замасковані, у новому вбранні, але наче інфіковані міліцейськими звичками. До редакції надзвичайних новин звернулися мешканці Київщини.